Ремонтники розпочали довгоочікувану реконструкцію автомагістралі Львів-Івано-Франківськ. Тривалий час вона була в аварійному стані, капремонт там проводили ще в радянську добу, понад 30 років тому.
Я користуюся цією дорогою кожен тиждень, два рази на тиждень в цілях роботи. Ця дорога давно потребувала ремонту, бажано років 10 тому, бажано було б її поремонтувати.
Практично ця дорога повинна була ремонтуватися ще 36 років тому. Тут пропущено більше трьох міжремонтних термінів.
Нині водії очам своїм не вірять. Дорогу почали ремонтувати. Працює десятки одиниць спецтехніки для облаштування її монолітної основи, на яку будуть покладені ще кілька шарів асфальту. Дорожники застосовують наразі рідкісну для України технологію холодного ресайклінгу. Майже 40 кілометрів автомагістралі Львів-Івано-Франківськ дорожники обіцяють відремонтувати за якихось 3 місяці.
Береться стара основа дороги, додається ще додатковий шар щебня для того, щоб підсилити міцність дороги, перемішується спеціальною от такою машиною, перемішується з цементом і бітумною емульсією в відповідних відсотках пропорційно, і, відповідно, та дорога має величезну міцність. Хотів би відмітити високий професійний рівень Лазаренка Юрія, це керівник управління доріг Львівської області, який фактично сам запропонував зробити підсилення основи методом ресайклінгу і, відповідно, забезпечив якісне виконання робіт.
Технологія холодного ресайклінгу, кажуть дорожники, успішно себе зарекомендувала на гірській дорозі, що веде до туристичного комплексу «Буковель». Автомагістраль вже 6 років в ідеальному стані. За цією унікальною технологією відремонтовано набережну в Івано-Франківську. Там, стверджують фахівці, вдалося зекономити для бюджету 20 мільйонів гривень. Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.